Вітаю, друзі, у себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Слава нашим захисникам! Сьогодні хочу поспілкуватись з вами на тему цін на молоко. То сьогодні таке накипівше. Був сьогодні на базарі. Так, білочка, привітаєшся? Чи ти така? Не хочеш вітатися? Так. Що хочеться сказати? Після Нового року десь ціна у мене вже була сорок на півтора літра. А зараз трошки молоко з молока зменшується. І я почав торгувати банка сімдесят п'ять, ну вісімдесят, була сімдесят п'ять банка, зараз вісімдесят гривень банка. Е, ну воно вже давно до цього йшло, тому що сорок півторушка я вже дуже давно торгую, більше місяця так. І всі, ну і всі також так торгують. Сьогодні я так разом з одною жіночкою був, вона з творогом і сметаною, у неї теж багато молока привозять. У неї теж ціна вже давно закріплюється на банка вісімдесят. Е, і оце ще я почав стабільно вже вісімдесят гривень, тому що молока стає менше. Скоро білюшка наша, дівчушка, іде в запуск. Я остаюсь з козою з оцією молодою. Ну, і з оцим чудом. Ця, звісно, молодець. Ну, але ж вона одна. <laughs> А кормити їх треба. Зерно теж закінчується, прийдеться отрубі покупати. Ну, так, і от те, що в мене сьогодні було декілька покупців. Та людей п'ять, для яких просто це був шок. Вони просто шоковані були. Як же ж так? Банка вісімдесят. Деякі тут і по двадцять торгують. Що це я спекулянт? <laughs> Прям, а! Кажу, ідіть же ж в супермаркет. І там ругайтесь, чому виросли ціни. От про, саме елементарне, мені дружина, е, ми буває, син старший заказує, буває так, деколи то чіпси, то мівіну. Ну так, рідко ми, воно ж таке гадость, травити себе, але деколи купляємо. І от сьогодні так задумались. От син каже, в школу ходив до війни, там перед війною, буквально, ну, не так давно це було. Е, мівіну купляв по п'ять, там п'ятдесят, щось таке. Зараз в супермаркеті мівіна п'ятнадцять гривень. п'ятнадцять. Розумієте? п'ятнадцять. В три рази. І так же і все. Стоїть от молоко е, рівно два літра в пляшки. сімдесят п'ять там з чимось. Ну, розумієте? Ну, сімдесят п'ять з чимось, ну, за два літра. І то ж бадяга. Ну, я все розумію, що людям важко. Все зараз дорого. Но, що хочеться сказати. Е- я б такий би оцінюю молоко, щоб нормально далі рухатись, нормально далі працювати. Ну, як сказати нормально, е- більш-менш заробляти. То ціна повинна бути тридцять гривень за літр уже. Тому що розтрати просто, ну, я кажу по собі, це зрозуміло, кожен сам вирішує, по якій ціні йому здавати молоко, там, чи на бочку, чи оптовикам і так далі. Я рахую це так. Мені треба купити для гігієни, мені треба замовити одноразові цідилки, щоб в мене було якісне молоко. Мені треба без кінця купляю соду, сиплю її дуже багато для промивки доїльного апарату. Хімію не використовую, ну, не хочу. По-перше, це дорого. По-друге, бойлер треба в сараї, щоб після хімії ще два рази сполоснути апарат. А так я раз його промиваю з хорошою концентрацією соди, ну, гарячою водою. Е, другий раз промиваю такою повне відро, дванадцять літрів, за два рази промиваю його чистою водою. І от він вимивається просто. Ну, ще, зрозуміло, там раз на пару тижнів гігієнічна така вже конкретна його мит-, ну, миття. Розбираємо, вимиваємо все, ну це не важливо. Я кажу за те, що соду без кінця купляю, вона тридцять три гривни за пачку. Вона у мене улітає за три дні, мабуть, три-чотири дні просто нова пачка соди. Ну, це, це гроші. Е, одноразова бумага для витирання. Це теж кошти. На, на тиждень, на шість днів буває, ото упаковка там двадцять чотири гривни вона. Ну це теж розтрати. Е, корма, вітаміни для корів, це теж затрати. Е, все упирається в доставку. От нова пошта. Була доставка колись і сорок, потім шістдесят, вісімдесят, уже сто двадцять. Сама мінімальна доставка сто двадцять гривень. Ну ви зрозумієте? сто двадцять. Ну як так? І ви не ходите, люди, не кричите, ну куди ви подуріли з такими цінами. Ви мовчки замовляєте.
І все нормально. Ну, я просто за те кажу, що у мене так. Якщо буде погана реалізація, я не із тих, що буду молоко аби дешевше здавати. Я краще зменшу корів. Прийти хочу до того, щоб була нормальна ціна для мене. От свинина. Сало сьогодні купив, м'ясо, потрошку. сто вісімдесят гривень кілограм. Це мені там люди, знайомі, привезли. Дякую їм, вони домашнім кормлять, теж корів тримають. Е, гарне сало, м'ясо. Купив у них на дев'ятсот п'ятдесят гривень. Ну, я ж не кажу, ви що? <gasps> Які ціни? Я розумію, що це <laughs> затратно, але якщо, ну, не, не буду в свинину лізти, але якщо порахувати, що за свинями простіше займатись набагато, легше, неприв'язаності нема, і економічніше, вигідніше. Я от уже для себе прораховував, навіть покупне поросятко при хорошій годівлі, з хорошою генетикою, воно дасть прибутку більше відсоток буде, ніж з корови. Ну, ну, при нинішніх цінах на молоко більше, більше, правда. Я просто в шоці. Я розумію, що не кожен рік я буду купляти покупне сіно зимою. Але треба рахувати все по максимуму. От зараз ціна, якщо мені там знайомі не допоможуть дістати, мені прийдеться ще на п'ятнадцять тисяч мінімум з базару купляти сіно. Да, тюки великі, кілограм по двадцять п'ять. Ну ціна сто п'ятдесят гривень тюк. сто п'ятдесят, люди! Це просто треш. А ще до того сіна треба макухи купити, ще до того сіна треба зерна купити, це все запарити, солі купити, вітамінів купити, гігієну для корови. Може десь які, які ліки, не дай Бог, якщо... <laughs> Ну це просто капець, люди, це просто треш. І от люди приходять, які у вас ціни? Та які у нас ціни, господи, які ціни? Я е, себе поважаю і стараюсь займатись якісним молоком. Ну, ну якісним стараюсь, ну дійсно, ну. Все для цього зробити, щоб моє молоко було якісне, нормальне, гарне молоко. Понятно, що воно не буде коштувати, як магазинне, сорок за літр, там все. Ну хоча б двадцять п'ять, двадцять сім, от я зробив вісімдесят банка, а там дойде потихеньку до дев'яноста. Це нормальна ціна. Я б за таку ціну дійсно брав би. От якби в мене не було корів, і я знав, що от людина якісно займається. Просто я ж кажу, я не із тих. Ми от, я із таких людей, що от Бабуся, хто своїм займається, хто своє вирощує, продає картопельку, яєчка, все. Я ніколи не буду з такою людиною торгуватись. От є ціна от така, як бабуся сказала, там жіночка, чоловік, неважливо. Я розумію, що людина старається, дуже багато сил для цього використовує, щоб це було. Тому, ну, я просто відео для таких людей, які не розуміють. Ну, не розумієте, навіщо ви мені кажете, що така ціна? Ідіть в супермаркети і возмущайтесь, і ругайтесь там. А оцей негатив із-за цих двох <laughs> гривень за літр, ви розумієте, мені теж підняли, е, беруть на аналіз. Молока не беруть, а гроші беруть, підходять. Кожен день тридцятку, плюс містове. Плюс те, що я приїхав на базар, свій час трачу, витрачаю. Понятно, що всім на це начхати, ну але, але мені не начхати на це. Я ж кажу, я краще буду зменшу корів до двох, до однієї. Ну, щоб у мене була нормальна реалізація по нормальній ціні. Якість буду старатись тримати таку, як треба. Все. Тому що я ж кажу, одна жіночка на базарі мені, ті, та, що продає своє молоко, каже, навіщо ти ті документи робиш на корів? Навіщо ті паспорти? Навіщо? Ви розумієте, люди не роблять цього. Привозять на базар без документів, корови без аналізів, не, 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 ну, непонятно, яке, яка якість, непонятно, яка худоба, здорова чи ні. Ну, ну люди, ну це просто. Я розумію, може для когось це норма. Але я краще витрачусь, зроблю так, як треба, щоб в мене були документи, паспорти. Для себе я хочу знати, що у мене моя худоба. Що ти там мене облизуєш, Мілух? Ти мене облизуєш. Для себе я буду знати, що моя тваринка здорова, накормлена. І от, заходиш в сарай, вона жує жуйку. Тому що їсть з вітамінками, їсть так, як треба, шлунок не перенавантажений. Ну як? І мені от закінчується кальцій, мені треба його замовити. Він теж коштував двісті п'ятдесят за мішок, за десять кіло можна було знайти. Потім триста цей же, уже триста двадцять. Я не знаю, через тиждень буду замовляти, він буде ще дорожчий. Ви розумієте? Що ціни просто... Я не, не успіваю просто за ними, за тим, що мені... Хімія теж для корів, е, те, що я обробляю, коштувала і триста, і триста п'ятдесят, і чотири, зараз під п'ятсот. Ну, люди, ну чотириста там ще, ну...
Не знаю, на, на що. Так це перекупщики роблять так. Вони то беруть, я думаю, що ну, може і піднімається і так ціни у всіх. Я за те кажу, ну береш мовчки і береш. Ну. Я просто кажу для тим, кому не, не підходить ціна, не беріть. Просто не беріть. А оці е, негатив приносити. Розумієте, мені <laughs> і так вистачає негативу, тому що дуже важко кожен день вставати, все. Я не то, що там жаліюсь і все, але в мене своїх забот отак от. Дуже багато. Їх і нагодувати, і вичистити, і все, що все, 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 все. Ну, зараз я покажу, <laughs> скільки мені треба перекидати, щоб було це молоко. Так, бачите? Яка кучка. Уже вище, чим криша у сарая. Ото стільки треба перекидати навозу, щоб отримати це молоко. Так це скільки тут і зима ще не закінчилась. Ще до кінця зими страшне. Тому якось так. Крик душі, <laughs> так сказати. Виговорився, аж, аж легше стало. Тому негативу повно. Тому кому з покупців, може хто буде дивитись моє відео, ціна десь не підходить, ідіть в супермаркет. Хтось сумнівається, може, в якості, є такі там, ой, а яке у вас молоко. Ну, не довіряєте, не довіряєте. Я ж кажу. Я така людина, що стараюсь справі віддаватись на всі сто і робити все від себе залежне, щоб якість була така, як треба. Тому підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, як у вас з цінами, що, як у вас з планами, як ви думаєте, наскільки це вигідно. Тому тримаємось. Це дуже тяжка справа. Тримати корів, займатися молочкою. Ну, я знав, що це таке, тому вліз в це знаючи. Я не жаліюсь, все супер. Тому просто буде дорого, погана реалізація, просто зменшу поголів'я. Перейду на свиней, перейду на курей частково. І будемо рухатись вперед. Все буде Україна, друзі. Дякую нашим захисникам. Дуже там їм тяжко, важко, страшне. Тому, як я за них думаю, Мені зразу легше, тому що я розумію, що там, там капець, що твориться. Молимось за них, друзі. Дуже тяжкі зараз часи. Допомоги малувато. Віримо в наших хлопців, захисників, захисниць, тим, хто допомагає. Рухаємось вперед, працюємо. Слава Україні! Героям слава! До побачення. Пишіть, ставте лайки. Радий всіх бачити. Щасливо!